Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими галогенними лампами. Спочатку почнемо з коротких тез, а потім я поступово це все розжую більш зрозумілою мовою. Отже, якщо коротко, дешеві лампи мають нижчу яскравість, яка майже завжди не відповідає заявленій. На відміну від дорогих ламп, у яких, в принципі, заявлена яскравість відповідає фактичній. По-друге, це колірна температура або спектр світла. Якщо ми беремо дешеві лампи, то це 100% будуть виключно жовті лампи, ще й не яскраві. З дорогими лампами у нас вже з'являється можливість обирати колір світла – білий або жовтий. Відповідно, там кожен спектр світла підходить під певні задачі. Але ми пам'ятаємо, що у випадку з галогенками чим біліше світло, тим менша яскравість. Але все ж таки вибір є. Ну і по-третє, це якість самого світла. У дешевих ламп світло буде нерівномірним, будуть якісь плями, паразитні промені тощо, навіть з галогенками, на відміну від дорогих ламп, у яких рівномірне світло і правильне фокусування лампи в фарі. Також не забувайте про термін експлуатації. Дешеві лампи робляться з дешевих компонентів і при цьому мають нестабільне виробництво. Тобто від партії до партії або навіть від лампи до лампи якість може змінюватись. В автомобілі, де лампи працюють постійно при сильних вібраціях і галогенка при цьому ще й сильно нагрівається, це може призвести до того, що дешева лампа дуже швидко вийде з ладу. З дорогими лампами такого не відбувається. Якщо говорити про нормальні бренди, то тут лампи слугують приблизно 400-600 годин, а деякі лампи навіть більше. Більше тисячі годин, це можуть бути там Osram Ultralife, Philips Long Life тощо. Також до питання надійності можна додати такий момент, що дешеві виробники часто копіюють конструкцію ламп більш дорогих виробників. Але скопіювати конструкцію – це одне, а використовувати при цьому ще й правильні матеріали – це зовсім інше. І в дешевому сегменті поєднати ці два поняття досить важко. Зважаючи на те, що звичайна галогенка на відкритому повітрі, навіть не в закритій фарі, спокійно може грітись до температури 350 градусів по Цельсію, і навіть більше, можна зробити висновок, що при використанні неякісних матеріалів такі лампи швидко перегріваються. Ну і також через те, що лампи мають недосконалу конструкцію, вони знову ж таки погано фокусуються і позиціонуються в фарі, що призводить до отримання нами неякісного світла. Але найцікавіше це те, що у дорогих ламп є один нюанс – наявність ультрафіолетового фільтру, якого немає у дешевих виробників. Колби дорогих ламп робляться з кварцевого скла з спеціальним ультрафіолетовим фільтром. Як ви розумієте, при виготовленні дешевих ламп з дешевих матеріалів такі технології недоступні. І те, що дешеві лампи мають ультрафіолетове випромінювання, згубно відображається на самих фарах. Зазвичай захисне скло фари або лінза Френеля, кому як подобається, виготовляється з полікарбоната, і ультрафіолет чинить на нього згубну дію, через що скло починає жовтіти, мутніти, тріскатись тощо. Так само ультрафіолет згубно впливає і на сам рефлектор-відбивач фари. З часом при використанні дешевих ламп рефлектор починає тріскатись і розсипатись. Дешеві виробники використовують скло без ультрафільтру по ряду причин. По-перше, це дешевизна виробництва. По-друге, дешеві лампи мають невисоку яскравість, як ми про це говорили, і УФ-фільтр може трішки ще знижувати цю яскравість. Тому, щоб збільшити або зберегти яскравість дешевих ламп, виробники йдуть на такий вимушений крок, тобто позбавляються ультрафіолетового фільтру для того, щоб лампи світили яскравіше, але при цьому згодом ми отримуємо ряд проблем. Також колби без ультрафіолетового світла часто зустрічаються на підробках або фальсифікованих лампах. І якщо ви там десь зустріли в інтернеті, на китайських сайтах лампи відомого виробника, але за більш привабливою ціною, це ще не означає, що ви купуєте оригінальну лампу за дешево і всіх обдурили. Може бути справа просто в тому, що ці лампи зроблені з більш дешевих матеріалів по більш дешевим технологіям. І, відповідно, з часом, як я вже сказав, ви можете отримати цілу купу проблем і навіть не розуміти, чому ваші фари раптово помутніли, пожовтіли і рефлектор посипався. Тому деякі автомобілісти, купуючи вживаний автомобіль, не тільки змінюють рідини, а ще й звертають увагу на те, які лампи встановлені. Для цього достатньо просто витягнути лампу і подивитись на неї. Якщо це якась no-name лампа, її все ж таки краще замінити. Якщо ви там побачите написи з назвами відомих брендів, відомих виробників, в принципі, таку лампу можна залишити. Тому я не говорю, що лампи потрібно міняти, як всі рідини, але хоча б просто звернути увагу на те, що за лампи вам поставили, коли продавали автомобіль, варто. Адже при використанні неякісних ламп через деякий час ми гарантовано отримаємо проблеми. Наступний момент – це потужність ламп. Зазвичай галогенки, на відміну від ксенону або LED-ламп, мають сталу потужність 55-60 Вт, за виключенням деяких моделей деяких виробників, у яких потужність може бути там 90, 100, можливо там 110 Вт. Так от, у дорогих виробників заявлена потужність завжди буде сталою, і відповідно навантаження на бортову мережу буде сталим, і яскравість також не буде змінюватись. У дешевих ламп через використання неякісних компонентів, нестабільне виробництво тощо, потужність може змінюватись в процесі роботи лампи. Відповідно, бортова мережа автомобіля може або перенавантажуватись, або навпаки, потужність буде знижуватись, і від цього буде у нас знижуватись яскравість світла. Тому ми отримуємо нестабільне світло. Там, наприклад, коли вмикаємо лампи Вони можуть світити яскравіше, потім лампи починають перегріватись і втрачають свою яскравість. Щось схоже ми бачили у LED-ламп. Тому у дешевих виробників ми говоримо про нестабільну потужність і нестабільну яскравість, в той час як нормальні виробники гарантують нам постійну потужність і високу яскравість. Тепер щодо вартості. Різниця вартості між дорогими і дешевими лампами може бути в декілька разів. Наприклад, за один комплект хороших якісних галогенок ми можемо придбати приблизно десь 2-3 комплекти дешевих ламп. По терміну експлуатації це вийде плюс-мінус однаково. Тобто якісь якісні лампи прослугують нам приблизно півроку, і 2-3 комплекти дешевих ламп також прослугують півроку, можливо, на декілька місяців більше. Тобто, в принципі, витративши одну і ту саму кількість грошей, що з дорогими, що з дешевими лампами, ми отримаємо приблизно однаковий термін експлуатації. Але з дешевими лампами нам їх доведеться частіше змінювати, і з дешевими лампами в нас як мінімум з'являється ризик того, що почне поступово страждати оптика, мутнішатиме скло і розсипатиметься рефлектор. З дорогими лампами такого нюансу не буде. А якщо додати сюди ще стабільність роботи, яскравість світла, можливість обрати спектр світла, то виходить, що в принципі немає жодного сенсу купувати дешеві лампи. Спочатку це здається дешево, але навіть в такій короткостроковій перспективі, як півроку, ми нічого майже не зекономимо, а при цьому отримаємо багато проблем і ризиків. Тому, на мій погляд, краще все ж таки віддавати перевагу хорошим якісним лампам. Один раз заплатив і спокійно собі катаєшся. Що стосується конкретних моделей, то зараз я приведу декілька прикладів ламп для різного типу світла, щоб ви могли краще в них орієнтуватися. Наприклад, для ближнього світла або для четвертих ламп, які поєднують в собі ближнє і дальнє світло, можна розглянути такі лампи, як Osram Nightbreaker плюс 200 або плюс 220%, Philips Extreme Vision плюс 150 і, наприклад, Narva Range Power також плюс 150. В принципі, всі вони будуть світити дуже класно і яскраво. Єдине, що все ж таки лампи від Osram будуть там на декілька сотень люкс яскравіші, на відміну там від Philipsів або ламп Narva. Для дальнього світла можна обрати такі лампи, знову ж таки, як Osram Nightbreaker, тільки моделі Laser, Philips GT200 або Bosch Gigalight плюс 120. Лампи від Philips і Osram будуть трішки яскравіші за Bosch. У Bosch буде триваліший термін експлуатації. І для протитуманних фар можна розглянути, наприклад, найдешевший варіант – це Philips EcoVision, стандартні жовті лампи без збільшення яскравості, але вони будуть досить довго працювати. Якщо хочеться щось цікавіше, можна взяти, наприклад, Osram All Season. Це лампи спроєктовані якраз для поганих погодних умов, і вони ідеально працюють в дощ, туман або сніг.
І якщо хочеться більш декоративного ефекту з протитуманками, тобто хтось підбирає під біле світло фар білі протитуманки, тоді можна подивитись, наприклад, Narva Range Power 110%. Ці лампи з таким трішки білим відтінком світла світять, в принципі, непогано, як протитуманка вже через спектр світла працюють гірше, але ще придатні для використання як протитуманка, так і для декоративного ефекту. Такий собі посередній варіант. Тому, якщо ви замислились над тим, щоб поміняти лампи в своєму автомобілі, на мій погляд, тут вибір однозначний. Потрібно обирати лише дорогі лампи відомих виробників. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!